Що, привіт?
Легендарне повернення, легендарне повернення. Почнемо з того, що ми тепер заручники. <laughs> Я придумала цей жарт тільки що. Ми заручилися, і ми тепер заручники. <laughs>
<laughs> Заручились.
В частності він.
<laughs>
Ми переїхали, ми в Хорватії. Ми...
Блін, я думав почати якусь підводку, типу, що ми що тепер за кордон дев'яносто першого і так далі, але... Бок.
О...
А, окей, you, you can sit here, it's, we're not uh, filming.
It's okay, it's okay here. It's okay. <laughs> Коротше, ми переїхали, ми зараз в Хорватії. Ми знімаємо квартиру і вирішили просто заради цікавості подивитись на Бьорд, а що за ці гроші можна зараз зняти в Києві.
Раді цікавості ми вже подивилися, скільки в Києві і що за ці гроші можна, <laughs> і тому ми вирішили знімати це.
Скажімо так, ситуація не дуже. На початку ви бачили нарізку з фото конкретно нашої хати тут, в Хорватії. Ця хата коштує нам п'ятсот євро. І ми будемо дивитися всюди хати за п'ятсот євро. Тепер це наш е, формат. <laughs> І тепер це, напевно, формат найдешевші хати в Києві.
<laughs> Да, тепер ми дивимося тільки на дешевші хати, виходить.
двадцять чотири тисячі двісті вісім гривень і чотири копійки.
Від двадцяти двох до двадцяти восьми я ввожу, і давайте шукати від двадцяти двох до двадцяти восьми.
Бо там не можна по-інакшому.
Нарешті, нарешті. Нічого немає у нас в будинку.
Ну, понятно, ти, ти так кажеш, давай подивимося у нас в будинку, так наче ми не знаємо, що там нічого нема.
А ми знімали хату, ну, за чотирнадцять там. А зараз там немає від двадцяти двох до двадцяти восьми нічого.
Ну, давай так, коли ми виїжджали, наша хата почала якраз от в тому діапазоні коштувати. <laughs> Якраз від...
Да, на, ми звідти виїхали, тому що нам сказали, що вона двадцять чотири двадцять п'ять щось має.
Ми звідти виїхали в Хорватію, бо тут дешевше.
<laughs> Насправді.
Ми просто вирішили таке, нам хазяйка, нам хазяйка каже, буду піднімати орендну плату до риночної приблизно в два рази.
Ми просто не тягнемо.
І ми такі,
Бо вже, звісно, пробачте, ми не тягнемо жити в Україні, тому ми змушені.
тому вже, ну, вибачте, вибачте. Банка під цим відео.
Да.
Підписуйтесь на наш Patreon, він знову відкритий, він знову актуальний. Віктор Бойко, просимо назад, нам потрібні ваші гроші. Ця, ця програма, в принципі, трималась тільки на Вікторі Бойка, і я думаю, що він буде перший і єдина людина, яка буде тут, о Боже, є що дивитися нарешті. Ну, конкретно за це шоу. Подкасти багато хто любив.
Ну, якщо ми зберемо якусь дуже-дуже солідну суму, то повернемось в Україну, як мінімум одна людина з нас туди хоча б на один день поїде. Але <laughs> там, де смарт, е...
Не он. Ага. Medical Center і Плаза.
Плаза, мабуть.
І Medical Center там же.
Там, де кей еф сі. Не, іменно в цьому будинку.
В будинку K F C. Ви хочете, щоб у вас в будинку було K F C?
В якому це будинку K F C?
Ну там торговий центр і, мабуть, там K F C. Ну будинок тут прямо на метро показує.
Нема там K F C. Нема там K F C, там пузата хата. І этот.
Нема вже там K F C?
Ой, і не було там.
Ні, там був K F C, ти що, прикалуєшся?
В самому смарт-плазі, на куточку.
Да, да, да.
В смарт-плазі. Ні. Ну, я тобі відповідаю, там е, Євразія, я в ній там постійно сиділа. А, ні, там був K F C. Єбать, я вже забула вообще. <laughs> Ваша Україна, от эти ваші K F C. Ні, тут теж є K F C, не переживайте. Ми скоро ми відкриємо новий канал, будемо там їсти їжу. Але канал буде англійською мовою. Е, ну, як англі...
Дай Бог, я зможу не.
ну, як англійською, почекайте. Я буду англійською, а він своєю от этою видуманою.
<laughs>
Але, але, е, контентик буде. Прямо в цьому будинку, получается, прямо на метро.
Окей, окей.
Є хата за яку суму? За шістсот п'ятдесят доларів? Це більше, ніж п'ятсот євро.
Ну, там же ж не можна точну суму ввести. Там можна від двадцяти двох ввести до двадцяти восьми.
Ні, я поняла. десять восьми ти сказала. А схуялі, я вибачаюся, у нас е, ціни в доларах в Україні.
Не знаю, Євросоюз вирішила Україна не рухатись, рухається в Америку.
Рухаються в Америку, слава Богу, хоч не в рублях ціни, звісно.
<laughs> Плюнь.
Вибачте, тридцять метрів. Почекайте. Ти що, сплюнь, я ковтаю?
<laughs>
тридцять метрів квадратних? Це що за комора?
Боже, за шістсот п'ятдесят.
Почекайте, почекайте, шістсот п'ятдесят доларів. І це метро Оболонь, не Хрещатик, я вибачаюся. Ну, я люблю Оболонь. Метро Мінська, ну, типу, це ж майже остання е, станція синьої ветки.
Ну, перед, передостання.
Ну, привіт.
Далі тільки Героїв Дніпра і все, далі Вишгород, вже у Києва немає, ну.
Блин, ну, ребята. Не, я понимаю, хороший Ж К, прямо на, ну, на метро. А, вообще, схуяли, нахуя мені метро, якщо я знімаю хату за шістсот п'ятдесят доларів? Я буду там.
Pets not allowed.
А?
Pets not allowed.
Pets not allowed. І ще й дванадцятий поверх. Ви знаєте, там, типа, дуже достатньо відкрита територія на цьому Ж К.
Ага, і з дванадцятого поверху видно такий же будинок, але той класний будинок через, через дорогу від вас.
Там, де Макдональдс, а не K F C. <laughs>
Да, <laughs> до речі.
Ви поняли цю аналогію?
Оце та градація, прикольно, да.
Угу. Надо думати. Ду- думайте.
Що, фото? Чи опис, що скажеш?
Почекай, да почекай, почекай. Е, що тут ще пишуть? Pets not allowed. Е, а, ви, ви знали, що в Birds, поки ми не знімали, нововведення, що тепер не можна без дітей написати, типу, що ти хочеш без дітей. А що ти зеленим світить? Поки ми не знімали хати, тут убрали опцію без дітей. Ви прикиньте, ми добилися цього. Тепер можна без тварин, але без дітей написати не можна, бо це, типу, порушує, оказывается, якісь етичні норми без дітей. Оказується, діти теж люди, оказується, признали. Ну, спасибо. Я думаю, зараз всі власники собак, собачників негодують, що залишили оце.
І так, в будинку є генератор. Воно капсом написано. <laughs> Ну, типу, це перше, що пишуть. Ребята, ну я все понимаю, ну,
Тому що ж відключень нема цілий рік. Що ж.
ну реально. В будинку є генератор. Людина, яка знімає за шістсот п'ятдесят доларів, у людини є як мінімум якісь маленькі зарядна якась станція, через яку можна телефончик зарядити, ноутбук. Ну точно, блядь, ну коротше.
Я вже забув ці проблеми.
Почекайте, почекайте. Початок багатообіцяючий. Значить, не розглядають орендодавців з дітьми та домашніми улюбленцями.
Опа!
Вони прибрали опцію, але ці суки почали писати першим реченням.
В додат... В додатку Bird прибрали, але ж це Bird тягне з різних сайтів українських оголошень.
І далі, в квартирі не можна курити, навіть айкос.
Навіть Айкос.
Так і пише. Це перше речення. Блядь, ні, ну спочатку пишуть генератор капсом, а потім свої умови, блядь, до людей. Ви, сука, ви, сука,
Чого в них не можна, ну? До яких людей? Яка людина поміститься, блядь, у тридцять два метри квадратних?
тридцять, тридцять, не тридцять два, а тридцять.
тридцять.
Блядь, тридцять метрів квадратних, вони без дітей, без тварин, не куріть, не що, блядь, не, ди, не дихать, не, не що, не пердіть.
Баб не водіть, от це от все. Ой, пробачте, я тепер в Європі, жінок не водіть.
Не, не пердіть, <laughs> що, що далі? Ну, ладно, про якесь вони написали. <laughs> І так.
<laughs>
Значить, це само собою розуміється. Ні, ну просто мені оце подобається. Ладно, б вони це в кінці написали, ну хуй з ними. Початок опису квартири.
А на Ютубі можна курити? В Тіктоці не можна.
На ютубі. Все точно можна курити?
Ні. Не наріжемо це в Тікток. Не, ми і з Ютуб видам.
У нас нема поки тік-ток.
Це я на Патреоні буду викладати, як я курю.
Ніхуя собі, да ти тоді швидко кури. Да ні, я думаю, що на ютубі можна, ну, типу, ти ж не цей.
<laughs> Да.
Це не трава. Ми не пропагуємо.
На жаль.
А як нам... <laughs> Да, вообще у сусіда є.
<laughs>
Просто е, тут треба вставити, типу, ми не пропагуємо куріння, вот это така строчка.
Да.
Я не знаю, чим це нам допоможе, ну, похуй. Значить, от, от вони свої умови нам тут показали далі. Ж К Смарт Плаза Оболонь. Це назва Смарт Плаза Оболонь?
Да, тому що це в цьому ж будинку, походу.
Ні, смарт, не просто Смарт Плаза, Смарт Плаза Оболонь він називається.
Є ж смарт-плаза на Шулявці.
А, щоб знали. Ну там, ну там це просто Т Ц.
Ну. Ну, та це, а тут, виходить, Ж К.
А тут Ж К Т Ц, потім що внизу Т Ц.
<laughs>
Е, дизайнерський ремонт, студіо, вбиральня.
О.
Блядь, все через кому. Спочатку ремонт, потім студіо, потім вбирання. Кухня.
Вбиральня, а то, тому, що, тому в доларах ціна, бо у них не туалет, у них вбиральня.
А, вісі.
М.
Е, кухня вбудована в, в іншу квартиру, <laughs> блядь, тому що всю не помістилась.
<laughs>
Побутова техніка, меблі. Обожаю. Зона, ні, ну, понимаєте, як першим предложенням вони розгорнуто написали, кого вони не хочуть тут бачити. Тут вони тупо через кому пере, перерахували все, що надо і не надо, блядь.
Угу.
Просто так. От це опис. Зона відпочинку на даху. Ну, в квартирі ніхуя об'єктивно. Зона відпочинку на даху з, з ландшафтний дизайн. Грузин такий. <laughs> Подключився. Зона відпочинку на даху з ландшафтний дизайн. <laughs> Це що?
Це значить, я пішла в опис англійською, вони перевели.
Далі просто дитячий майданчик. Об'єктивно, теж ж не в квартирі, правильно?
<laughs>
Тобто, поки ми маємо щось на даху, десь вбудована кухня, дитячий майданчик з дітьми.
То можна писати і кей еф сі, типу, у вас є, і сільпо.
А стоп. Дитячий майданчик. А з дітьми не можна.
Ну да.
Нахуя он мені?
<laughs>
Нахуя ти це пишеш? Да, от реально.
Щоб ходити туди. Реально для якогось збочинця.
Типа, дітей не можна, а збочинців, педофілів заходьте, відкривайте з, з хлібом, сіллю, вас зустрінем.
Дитячий майданчик. Да.
Ай, боже, капець. А якщо у вас свастика тут, пф,
<laughs> Знижка.
знижка шістсот шістдесят шість доларів. Дитячий майданчик. Торговий центр у будинку. Вбудований, виходить, як кухня. Е, п'ятдесят магазинів.
Дякую.
п'ятдесят!
А ходили, рахували магазин.
Ну, я не сум... я сумніваюся, що в Смарт-Плазі є п'ятдесят магазинів. От я дуже сумніваюся.
Ні, ну якщо от эту маленьку кімнатку, ларьочок, де ми робили фотографію, теж вважати за магазин,
Ну, це ж не магазин, це ж там робити фотографії, це ж взагалі не магазин навіть.
то ти можеш там купити свою фотографію, яку ти зробив <laughs> теоретично.
Все, що за гроші, все магазин. Там ще взуття ремонтується, теж магазин.
Може. <laughs> Ходили, рахували.
І тобто в сільпо магазини окремо там от вишиванки продають, така, знаєш, два на два метри.
І ще да-да-да, ларьочок, островочок, там, де табак, ваніла.
Ладно. Да. Табак, ваніла, окремо, це два магазини. Так вони рахували. п'ятдесят магазинів, двокрапка. Одяг, аксесуари, парфумерія, електроніка, ресторани, сільпо, ка еф сі. Гарна інфраструктура.
Прикорд.
Блядь, в хаті ніхуя, ребята. В хаті тільки вбудована кухня і вбиральня, блядь. Гарна інфраструктура. Хочете отримувати більше актуальних пропозицій? А, ну це якась реклама. І ще маленький опис. В квартирі одна кімната. Планування кімнат – студія. В квартирі є телевізор, кабельне Т Б, вбудоване в телевізор. Ну не балуйся, вже ще й біля цього. Е, значить, кабельне Т Б, шафа, холодильник, ліжко, пральна машина, мікрохвильовка, посуд, кондиціонер, лічильники, душова кабіна, посудомийна машина, загальний стан квартири, дизайнерський ремонт.
Дизайнерський ремонт.
Працює без світла. Квартира, виходить, працює.
Може, вона сама на себе і заробляє?
А ми.
<laughs> Блядь, працює вона. Вода, а, що працює без світла? Вода, опалення, інтернет, ліфт. Комісія за послуги п'ятдесят відсотків відсотків.
Вода, опалення, інтернет, ліфт. То світло в цілому не буде.
А. І так, тут одна кімната за шістсот п'ятдесят доларів ви отримуєте, значить. Світильники поменше, світильники побільше.
<laughs>
І світильники дуже маленькі.
О, три види світла, вже непогано.
Три види світильників ми отримаємо.
Але, нагадаю, якщо світла нема, вони не працюють. Працює тільки туалет, вбирає, що там?
Ні, по-моєму, працює. А, ні.
Ні, інтернет.
Ну, перевіримо. Е, вода, опалення, інтернет і ліфт. А, да, можете в інтернеті подивитися, скільки вони коштують, тільки коли світла нема. Але світильники є. Е, значить, три види світильників і один вид ліжка. <laughs> Бачимо. Е, за вікном ми бачимо, їбать, просто такий охуєнний вид, ви такого ніколи не бачили. Мурашник називається. Ви посмотри, ну це вообще.
Ага, ну, наче на Балтійському у мене.
Навіть не кинути очком нікуди на то.
Ну, там можна, якщо підійти плотно до вікна, то подивитися на як люди заходять в Dreamtown і виходять з метро.
Ну так, да. Мо, да, хороший вид. Ну, барна стійка, барні стільці в пакетах. Їх теж, до речі, пакети ці знімати не можна. Це як,
<laughs>
це як з пультом. Там все має залишитися в пакетах. Це як у тебе на тій хаті, чувак.
Ага, там десь я користувався плитою, він каже, ну вона тут а, потертості на плиті є, треба заміняти. Я так, типу, повністю, да.
Повністю. І, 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 і раковину.
І раковину заміняти, да, бо там.
Каже, бо, бо ви мили їх якимись агресивними миючими засобами.
Угу.
Їх тепер повністю треба замінити. Їбать, їбать.
Ми помили просто нормально потім раковину, і вона блистить як нова, я не знаю. І так само тут, а якщо ви стільці знімете плівку, то коли будете виїжджати з квартири, попрошу вам плівку, тут потертості. Ви що, сиділи на стільцях чи що?
<laughs> Пиздец, блядь. Я здавав квартиру для чого?
Да, на них ніхто не сидів, як ви здавали. Здайте, будь ласка, такі самі.
Щоб ви були на роботі і заробляли на цю хату.
Ну.
Блядь, я що, неправильно поставив цінник десь в доларах, чи що?
Матрас теж запакований.
Матрас теж запакований. Ну це нормально, ладно, матрас не будемо дойобуватися.
Може, й дозволять розпакувати, я надіюсь.
Можливо. Розпаковка.
Але якщо ви пісяєтесь, можете і не розпаковувати. <laughs>
Просто так плавати то. Ага. Все, правильно?
Це вбудована кухня.
Прям з ліжка встаєш і у тебе...
<laughs> Кухня.
Ну, що то прям... Я, ну, я бачила студії, но ця виглядає пізданута мало.
Да.
Ну, такий встав, вот я і на кухні.
Це найдешевша квартира, в якомусь ми дивилися Ж К була, чи ні? Не, а, Ж К був той смарт Ж К.
Да, именно со смарт-квартирами окремо.
Да, ну то плюс-мінус така сама хата.
Ну, там как бы квартири смарт тільки.
А, смарт, смарт, смарт плаза, смарт хати.
А-а-а. Вот чому вона см... А, так може тут всі смарт.
Смарт, походу.
Ладно, не знаю.
Тобто зараз в Україні,
Смарт це вони від машини придумали?
Смарт, типа, маленький.
М, мабуть. Я не знаю.
Чи дуже... Ну, вони кажуть, типа, розумне рішення. Чим воно, блядь, розумне? Ну, тобто, ну, що тут розумного?
Напишіть в коментарях, якщо у вас смарт-член.
І, і там Бодін коментар. Так, значить, дивимося, що там. Раковина, як ми не любимо. Дивись, е, этот, отакий кран.
А може той, як ми любимо, який можна крутити. Туди-сюди, знаєш, нагинати. А, ні.
Ну, мені здається, такий, як у нас тут.
Такий, як отут.
Да. Тобто воно так от, і от, от, от миєте посуд ви десь отак от. І ще він бризгає, блядь, у всі сторони. О, і ще один вид ламп. Геть вбудовані всередину.
Чотири.
Ну що, місця мало.
Чи ні? Да, да.
Їси ти не на столі, на барній стійці, на оцих стільцях в поліетилені.
Я мріяв в дитинстві про такий.
Я теж. Ну, але я не думала, що це буде єдиний мій стіл. Типу, в, в цих мріях не було такого, що от би у мене ніхуя не було, тільки барна стійка.
<laughs> Да, і спати на кухні.
Ми, до речі, от зараз знімаємо на барній стійці.
Мгм.
Такий, імпровізовано дерев'яний. От такий от. А, я тут не зробив. Значить, отакий от вид. Е...
О, видно навіть не тільки будинок, там ну, куточок видно проспекту.
Ну, да, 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 чуть-чуть видно. А тут, типу, це що, шафа? Прям біля вікна. Там такі... Ну, от, от така ширина цієї полиці. От така. Просто отак от на міліметр рухались і фотографували. Ну, говорити.
А куди там рухатись, там більше нікуди.
Ну да, там тільки міліметрами і можна.
<laughs>
Ага, от у нас е, спальня... Сральня. Ой, спальня. Фу, ти перданув. Фу, Богдан! Фу! Ніякої фасолі більше нам.
Спальня сральня.
Да, і обісрався. Ну, це. Так, і прям двері відкриваються і опираються в унітаз.
Що це?
Крючочок один.
А.
Ну, кольори прикольні.
А що він настільки далеко від ван, ну, від душової кабіни, що треба вийти з душової, щоб знайти рушник? Тобто ти поляпав по всій підлозі.
Ну, тому що з цієї душової кабіни ти по-інакшому не зробиш, тому що і тут, і тут двері відкриваються, і ти ніяк не залізеш. Це от найближче. Так цікаво.
І мокрими ногами ти послизнешся, просто не вернешся, поки до рушника.
І тут он є е- якийсь килимок.
Ну як, тряпка якась, рушник.
Ну, вообще, да. Чого рушник? Тут якийсь миючий засіб, коротше.
Ну давай.
Ага, тут сховалась.
Ой, влізла пральна машина навіть.
Ну, непогано. І прям на ній стоїть сушарка. Так, так би мовити, натякаючи, що більше її нема де поставити. <laughs> Так вона трошки натякає.
Ага, це сушилка. І бойлер там є.
Ам... Ага, бойлер є. Ну, вода ж казали без світла, але, напевно, холодна.
Угу.
<laughs> Не додали.
Навряд чи там розетка є.
Ні, я, я просто не знаю, що тут обговорювати. Типу, вона непогана, ця хата. Просто тут так мало всього. На шістсот п'ятдесят доларів вона поки не, ну, не окупається.
<laughs>
О, вид з вікна.
Це взагалі в якому році зроблено? Тут хіба отак?
Да, да, там є, типа, таке.
Я вже взагалі все забув. Ну хорошо, вид з вікна.
Там поки нічого нема.
Ага, і от така шафа. Де вона знаходиться?
Тоже не.
Територіально не зрозуміло, чи при вході, чи вона отам от закривається там, де перед ліжком.
Це, походу, отут при вході, дивись. Дивись. Ось кухня, а отут зліва.
Ну не видно там ніц.
А, ні, не видно.
шістсот п'ятдесят доларів, господа.
О, божечки.
тридцять метрів квадратних, шістсот п'ятдесят доларів. ЖК Смарт.
Ну, я не знаю, як на мене це крінж лютейший.
Плаза Оболонь. Ну, у нас тут невелика квартира, але вона двохкімнатна.
Типу дві кімнати, офігенна здоровенна кухня окремо. І...
Ну, тут, навірно, ну, ми кажемо невелика, але мені здається, якщо взяти нашу маленьку, ем, якщо взяти нашу маленьку вбиральню і кухню, то от це вся хата була.
<laughs> Да.
Ну да, просто в кухні там реально поміститься, помістилось би ліжко, тобто без двох кімнат.
Да, да, це десь плюс-мінус так само.
Десь плюс-мінус так. Тобто вона невелика, але в нормальних розуміннях невелика. Ем...
Що я можу сказати? Якщо ви знімаєте таку хату за шістсот вісімдесят доларів, шістсот п'ятдесят доларів, блядь, я вас співчуваю.
шістсот п'ятдесят. шістсот шістдесят шість со свастикою.
<laughs>
А, що, пишіть, сподобалась вам хата? Бо, ну, об'єктивно, давайте так, ремонтик такий, Ікея, стайл, гарненький, все чистенько, біленько, але,
Я би таку хату, ну, за скільки ми би знімали цю хату не в Україні? <laughs>
ну, тут, наприклад, якби ми побачили таку хату, ми би її не зняли, тому що нам об'єктивно немає де навіть дитину покласти. Тобто ми б розглядали з цієї точки зору, що немає навіть одної окремої кімнати.
Ну, а якщо ти одна людина?
Якщо я одна людина. <laughs> Ну, я одна людина. Ну, хорошо. Якби я шукала, допустим, тут, ну, навіть якщо в Києві, ну, триста доларів потолок.
Це доларами, я не знаю скільки.
А що, ну, вона в шістсот п'ятдесят доларів, я їй доларами сказала. Ну, давай в гривні, хорошо. Давайте в гривні.
Конкретно там, от там, в Києві, враховуючи, що війна, допустимо, треба жити в Києві і...
<laughs> Війна, треба жити в Києві, все логічно. Ем... Блін, ну з таким великим цінником дуже складно, але я, ну, ну п'ятнадцять потолок.
Ні, ну триста п'ятдесят десь, да, доларів.
О, тепер він в доларах. Я тут уже, блядь, на гривні переключусь. п'ятнадцять тисяч гривень для мене потолок. Чому?
Та чо, блядь, чому? Чо, надо ще...
Ну там очевидно чому, ну реально, куди, де там, що, що, за що платити?
Просто ми знімали, я розумію, що це було півтора роки назад, але ми знімали за чотирнадцять огромну, бляха, двохкімнатну хату з двома санвузлами, ну, огромную. Вот это за шістсот п'ятдесят?
Ні за які кошти не переїхав. Я думаю, можна знайти щось сносніше. От і ми будемо шукати в наступних випусках, може за ці гроші знайдемо щось краще.
Да, ми будемо шукати в надії знайти щось краще, ніж ми живемо тут. Можливо, якщо ми знайдемо щось краще, ми туди переїдемо.
Або хтось туди приїде, подивившись наші відео.
Да. Е, пишіть, чи подобається вам такий формат, чи цікаво вам буде дивитися от в такому ціновому діапазоні. Можливо, будемо частково повертати випуски «Найдешевша, найдорожча хата».
А може ви будете писати свій ціновий діапазон, за скільки ви знімаєте хату, і якщо ви такий підписник, який підписався на наш Patreon, ми будемо шукати так, як ви написали.
Да. Ви будете розказувати, а ми будемо шукати. <laughs>
Ха-ха. Да, якщо Віктор Бойко, ви просто напишіть, що зняти, ми знімемо.
Що зняти, ми знімемо.
<laughs>
Типа, є ідеї якісь, типа, знаєте, у нас були люди, які писали, є ідея шоу, блядь, давайте, у мене супер ідея.
Да, будемо думати.
От якщо Віктор Бойко так напише, ми готові знімати.
<laughs>
Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюсь, ви раді, що ми повернулись.
Да, сподіваюсь, вам подобається наш новий екстер'єр. Тепер ми от живемо на вулиці.
<laughs>
Ну чого? <laughs>
Ні, ми не живемо на вулиці. Це була хата на хату, папа.